Ні, не, не очікував. Взагалі настроєння не так було.
Спецпризначенець Юрій був в зоні бойових дій тричі. Проте, якщо там до такого вже майже звик, то тут, в спокійному Мукачеві, на такий розвиток подій не очікував ніхто, зізнається чоловік. Правоохоронці виїхали на затримання. Раптово невідомі почали стріляти по силовиках.
Виїхали з бази, доїхали до Червоної Горки. Тільки що вибігнули з автобуса і почали стрільба, невідомі люди почали по нам стріляти, гранатомети і П К-пулемети. Колега перший йшов з бронещитом, я йшов, командир йшов другий, я третій. Пройшов вистріл, вистріл попав з гранатомета у бронещит. Був взрив, і далі я крикнув ранено, мене перев'язали в больницю.
Одинадцять постраждалих внаслідок конфлікту звернулись до Мукачівської районної лікарні. Дев'ятеро були шпиталізовані. Двоє отримали легкі травми, їм надали першу допомогу і пустили додому. Майже всі потерпілі отримали кульові та осколкові поранення і травми середньої тяжкості.
На даний момент у стаціонарі Мукачівської лікарні п'ять постраждалих, двоє, я сказав, в реанімації і троє у травматології. Інші хворі виявили бажання бути, лікуватися по місцю проживання, тому любезно ми їм надали таку можливість, машинами швидкої допомоги вони були відправлені.
Один поранений наразі знаходиться у надважкому стані – комі першого ступеня. Після операції потерпілий досі в реанімації. Як розповідають лікарі, чоловік з цивільних. Це мирний житель, який направлявся із Хуста до Перечина, де і проживає.
Ми повинні морально компенсувати цим людям, які постраждали. Людина їхала з заробітки. Цивільна людина постраждала. Що вона провинила? Перед ким?
Двоє потерпілих були транспортовані в Ужгород. Наразі один перебуває на госпіталізації в обласній клінічній лікарні міста.
Хворий вчора прооперований, максимально вдалося зробити йому відновлення кисті. На даний час стан хворого стабільний, середньої важкості.
За інформацією одного з перемовників священника Івана Ісаєвича, зі сторони правого сектора поранено семеро бійців. Двоє наразі знаходяться на госпіталізації в обласній клінічній лікарні міста Ужгород. Служба безпеки України заборонила медикам надавати будь-яку інформацію про стан потерпілих.